Так, друзі, вітаю на нашому каналі. Значить, тема у нас прийде про насоси, значить, не тримає тиск в системі насосу. Звернулися у нас два клієнта з питанням по поводу, що коли вони працюють, в системі падає тиск, коли вони наганяють там десять-двадцять тонн, і насос перепускає через себе і падає тиск. Ну, що я хочу сказати, перед тим, як ми відправляємо наші преса, ми все тестуємо, але тому ще й питання, що клієнти, клієнти, які звернулися, вони попрацювали, і з часом там в кого там вийшло неділя, в кого дві, і виникло це питання в плані нетримання тиску. Значить, я по телефону їм все розказав, але вони не могли нічого зробити і відправили на нас. Ну, в мене зайняло буквально десять хвилин на кожен насос, я його починив. В принципі, хочу показати на відео, щоб ви в домашніх умовах могли самостійно це зробити. Значить, по даних насосах. Такого плану насос, проста конструкція, значить, оцей гвинт у нас відповідає за тиск, коли ви його зажимаєте, наганяється тиск в системі. Він у нас тримає тиск. Значить, що я їм відповів? Значить, що потрібно зробити? Викручуєте цей гвинт, всередині у нас знаходяться шарики. Ну, тут у нас він не вилитий, треба знімати насос. Є всередині шарик. Що можна зробити? Перше, що можна попробувати, це взяти сюди якийсь пробій, засунути, щоб достати до шарика такого от діаметра, як на цьому гвинтові, і вдарити по самому шарику. Якщо не допомагає, ну, в, в, в деяких випадках це все вирішується за допомогою просто е, вдарити по шарику, щоб він знайшов своє місце. Якщо не допомагає, потрібно протестувати з різними діаметрами шарика. Наприклад, є трішки більші шарики такого плану, такі шарики використовуються. Є такого плану. Вони трішки менші в діаметрі. І все. Можна. Якщо, наприклад, у вас більший шарик, ставите менший шарик і проблема вирішується. Все, тут у нас гідравлика проста, з насоса виходить рука високого тиску, немає ніяких гідрозамків, тільки от даний гвинт, який тримає тиск. І все працює. Ну, цей даний шарик також, його можна купити в будь-якому магазині або на ринку. Він там буквально коштує дві гривні, але питання вирішує даний, дане, дана проблема, яка виникає з даними насосами. Потім по тиску, де можна також, якщо вам не потрібно, наприклад, там тридцять тонн, от цей гвинт, який відповідає, викручується цей гвинт, всередині також гвинт, і ви собі скручуєте тиск. Наприклад, якщо вам не потрібно там двадцять чи або тридцять тонн, ви собі можете працювати на десять тонн. Скрутили його і все. Він доходить до десяти тонн і йде в холосту, пропускає через себе тиск.
Так що, в принципі, якщо у вас є дана проблема, також є проблема, от, наприклад, ми от відкрутили, бачите, вже масло потекло. З часом, якщо виникають проблеми, також плунжера можуть підтікати, потрібно тут замінювати резинки, манжети, і масло в нас е, пропадає в системі. Ну, маєте на увазі саме масло. Доляти масло. Масло можна доляти, у нас ззаді є резинова пімпочка, яка отут для транспортировки, також туди можна доляти через шприц. Також можна, щоб точно знати, скільки в системі масла, розбираєте чотири цих гвинта під шестигранник, знімаєте верхню голову, де плунжера, і там у нас в системі знаходиться вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот грам масла. Чому так? Тому що насос у нас розрахований на більше, він тут десь поміщається півтора літра масла, але залято вісімсот п'ятдесят. За рахунок цього, коли ви працюєте на даному пресі, накачуєте тиск, і шток у нас виходить на максимум, він, плунжера у нас провалюється. За рахунок цього він не доходить до цієї гайки, яка от направляюча і упорна гайка, яка тримає шток, щоб не вирвало шток, він просто провалюється. Це розраховано дуже правильно для того, щоб не нашкодити і не виникли у вас проблеми з самим циліндром. Так, ну, в принципі, по маслу і по цьому. Також може виникати проблема, що він не тримає тиск, якщо не вистачає масла. Ви, наприклад, хочете нагнати, е, точніше не нагнати, у вас шток буде виходити більше. Наприклад, він виходить у нас п'ятнадцять сантиметрів, плюс оцих п'ять сантиметрів, і він може зависати на п'ятнадцяти сантиметрах, і все, і провалюється плунжера. Тиск ви не можете нагнати, бо тому що не вистачає масла. А, а якщо він вийде десять, буде все нормально. Ну, це теж, е, знаєте за цю ситуацію, що може виникати. Чому так? Тому що нема в системі масла, він просто через себе буде гонити, і ви будете думати, що воно не працює. Воно все працює, просто не вистачає масла. Так що, я думаю, я був корисний вам, відповів на ваші запитання. Так що в домашніх умовах це все самостійно можна зробити, щоб не було ці пересилки, тому що пересилати також це кошти, просто купити такого плану собі шарики. Тому що по факту, якби, ну, ми можемо ставити їх в комплекті от такого плану. Просто е, я думаю, що краще вже по факту їх підбирати, наприклад, бо тому що от в такому плані, от це наш насос, який стоїть для е, тесту, ми його тут тестуємо різниці. А другий, наприклад, комплектація приходить там, де вже два шарика, один більший, другий менший. Ну, в принципі, це вже по факту. Взяли свій шарик і пішли е, е, з ним на ринок чи, ну, на сільхозмагазин. Можете там придбати, кажу, він недорого коштує і рішить дану проблему. Так що не забувайте лайк, підписка, далі буде.